Так, друзі, всім доброго ранку. Що у нас? Вже опять пекельна кухня. Сковорідка в цьому році хоч попрацює, а тут два годи відстояла, ніхто не це не пользувався. А цей рік пече, пече, як ця, через день. А завтра виходний, післязавтра життя. Да?
Да, да, да.
Ну. Як то?
Що ти сьогодні готуєш, Саш?
Плов.
М'яско вже підсмажується.
Да.
Сьогодні буде плов від кривцуна, да?
Да. Та що від мене от тебе був. Я помагаю.
Так це ти чи снідать готовиш, чи обідать, що це в тебе?
Снідання.
Снідання.
Да.
Тобі
Да. До мене їдуть гості. Чи до нас.
поважні люди, да?
Да, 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 да.
І ти зранку прокинувся, готовиться, да?
Конечно, конечно.
Що там, може, газ прикрутить?
Та ні, як я б таке трошки скинув би, обороть, вже все дров накидав багато, то слабо горіло, це чересчур.
Та все воно нормально там горить.
Да, це норма?
Да, більше не накладай.
Все, я понял.
Поки що. Ну, що тут у вас, шеф-кухар?
Порядок.
Все бомба?
Можна знімати.
Ти смакував?
Сейчас буду пробовать.
Гарний такий.
Начина пригорить.
Ну, він уже готовий, вже можна його знімати.
Сейчас попробуем.
А ну, давай на сіль.
Бомба.
Бомба. Все супер.
Да, можна знімати. Пішли показувати, хто приїхав до нас.
Ну, пішли. Та сигналять, сигналять. Хто тут приїхав?
Добрий день! Ми, ми, а ми сьогодні до вас всі, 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 всі приїхали.
Добрий день.
Всі компанію.
Добрий день.
Добрий день.
Команду. Як вас справи?
Добрий.
Не ожидали нас так багато побачити?
Я, я зараз усіх пообнімаю.
Здрасте, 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 здрасте. Наконец-то познакомилися.
Добрий, добрий.
Давай.
Так, ну що, будемо розказувати.
Да, начинай.
Розказувати чи показувати?
Не, там хто що цей. Що платять за рекламу чи не
А, ну це вже такі.
Сереж, ти ж пам'ятаєш,
Це треба
Да, сразу
про що ми
камери
начинаю.
говорили?
Сразу, сразу.
виключати, з- е, це як е, вигнати всіх кореспондентів.
Ну що, Серий, ти казав їм, чи вони не знають?
За кого? За кого? За гроші.
Ну, що ми робить би?
Ні, не знаємо.
Ну, ми ж.
Що, будете нас що, катувати?
Не, ми ж договарювалися з Серим. Кажу, Серий, з нас відео, а ти вези бригаду картошку вибирай.
Ні. Це подстава, оказується.
У мене нога, я не можу.
Починається зразу, блядь, з'їжджає.
Я буду вам допомагати, добре.
Да.
О, Руслан буде
У тебе, кстати,
Я
допомагати.
навчені, так що нормально все.
готова.
Ну ми ж не можемо гостей зустрічати з пустими руками. В нас є лопати, в нас є рукавиці, йдемо е, картошку вибирати.
Та ладно, один день уже що.
Мені, мені якщо можна вила, щоб трошки легше було.
Гуртом та легше.
Якщо ви нас покормите, дасте 50 грам, без питань.
Легко, все. А потім йдемо ще кукурузу ламати.
Ну це ж ти потом, Зоєчка, подожди, ти за 50 грам семочку не
Спочатку хоча б покормити.
О, привіт, мужик.
побачив, подожди. Привіт, привіт.
Приходь до нас.
Коза! Как дела?
Так, друзі, ну що, ну вже у нас і вечір, скільки у нас уже тут? 17.28. Хлопці і дівчата з компанії Eliteselect вже поїхали далі, роботи в них ще багато. На сьогодні планів трошки є. Підобідали ми вже все. Так, ну поля ми наші вам не покажемо, звісно, в Ютубі. Поїдемо колись самі, бо не було в нас часу. Всі хотіли, щоб я щось розказав, та так само і Юля. Заходьте на сторінку Eliteselect і побачите там повне відео з того, як ми робили об'їзд наших полів і який там у нас стан і що. Ну, ми задоволені. Ну, хлопці ще більше задоволені, що навіть на цей рік такий соняшник може бути. То, то такі у нас справи. А так поки все, все, все good. По соняшнику поки питань у нас немає. І посіви, за які я, як ото кажуть, саме більше переживав, пізні посіви. Я ще й пригустив послідній. Я додав там цей. Ну, Олександрівна навіть і не знала до сьогоднішнього дня, що я там додав норму висіва.
Да. Тільки сьогодні, коли Eliteselect сказала щось, наче тут е, більше одиниць, я думаю, що серйозно.
Да. Да, да, да. Да. Ну, то я сам зробив більше, ну, додав норму висіва, то що я понімав, що вже 25 травня. І, ну як, я агроном то не дипломірований, я агроном, як то кажуть, в душі. І я розумів те, що якщо я посію 4 штуки на метр, і буде хоч трошки в нас опадів, що будемо її косити у листопаді місяці. А в листопаді місяці де я знайду комбайна, як то кажуть. І я зробив висів 4,6 чи 4,8. Ну, коротше, через варіант. То все <laughs> дуже-дуже даже неплохо на тому полі. Хлопці самі приємно здивовані, що такий соняшник може бути навіть на Дніпропетровщині. Ну, там було, да, пару дощів таких, що хороших. Я ж кажу, я ось передивився, бо там всі пишуть. У нас дощів було 160 мм. Оце травень, червень, липень, серпень. Даже трошки ми там щось 156 чи щось таке я насчитав. То, то такі у нас справи. А кому цікаво, заходьте на сторінку Eliteselect. Там будуть відео. Та й хлопці вже виставляють, бо в мене Олександрівна не співала знімати відео.
Я поки інтерв'ю подавала, забувала за свій телефон.
Да. Забула вона за цей, то то так.
Ну, мені хотілося з усіма поспілкуватися.
Да. Да. Ми сьогодні як ото на розслабоні всім розказували. Можна подивитися все у всіх.
Да.
То, то такі в нас справи.